Друзі, привіт! Зараз вам покажу, де знаходяться наші всі фільтра, гребінки, які живлять наш басейн. Значить, це є підвальне приміщення, воно, правда, невисоке, але маємо то, що маємо. Так, тут у нас силовий щит стоїть розподільчий для тепловентиляторів, для вентиляції, тому подібне. Тут ми поставили декілька радіаторів, які будуть опалювати зимою. Це у нас тут вузол фільтрації басейну. Ці всі ємкості для очистки та фільтрації. Це блок управління для іменно самого басейну. А це вже тепловий вузол на опалення. Батареї, теплопідлога і тепловентилятор. Значить, це гребінка, це є насоси. Ну, це гідрострілка стоїть, яка подає вже з котельні, змішувач. Там от є, стоїть бойлер косвенного нагріва. Тобто зимою ми будемо теплу воду отримувати через теплоносій, тобто твердотопливним котлом. А літом ми будемо, можемо так же само, якщо будемо підігрівати воду, якщо не будемо, то там є тен, що ми перейдемо на електроенергію. От таке у нас підвальне приміщення.